Я Марта Лушпак, засновниця Західного центру розвитку бізнесу, аудитор із сертифікації та консультант у сфері харчової безпеки. Поговоримо просто про складне. І сьогодні це система безпечності харчових продуктів HACCP. Чому вона така важлива? Що отримує підприємець, впровадивши її? Як споживачу бути впевненим у безпечності харчового продукту? Безпечний продукт – основа здорового життя будь-якої людини. Тому держава встановила для виробника, перевізника, постачальника, закладу освіти чи медицини, закладу громадського харчування правила поведінки стосовно харчового продукту. Усе, що ми споживаємо, не повинно нести загрозу життю та здоров'ю споживачів. Із двадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року будь-яка компанія, яка здійснює діяльність із харчовим продуктом, зобов'язана мати впроваджену систему безпечності харчових продуктів HACCP. Впроваджена система HACCP дозволить вам виконати законодавчі вимоги, бути впевненим в тому, що ваш клієнт отримує безпечний продукт, стати конкурентним на ринку та отримати нових партнерів та клієнтів. Простому споживачу рекомендую за можливості запитувати у закладах громадського харчування, чи впроваджена у них система HACCP, та звертати увагу на маркування харчової продукції, яку ви купуєте в магазинах. Адже відсутність систематичного контролю за безпечністю харчових продуктів у виробника чи надавача послуг може обернутися для вас фінансовими втратами, неприємностями та загрозою для вашого здоров'я.